Подорож Дейзі. Жила колись на світі ледача слониха. Звали її Дейзі. Кожного дня після обіду, якщо тільки не було дощу, вона мостилася під високим дубом подрімати, і снилося їй, що вона лежить на величезній пуховій перині. «Як би мені хотілося мати справжню пухову перину», – сказала вона одного разу ластівкам, що сиділи на дубі. «Я б виспалася на ній гарненько, а потім поїхала б до Австралії до бабусі». «Ти надто ледача, Дейзі», – сказали ластівки, – «краще поспи ще». А може, кріт вириє мені в саду тунель до самої Австралії? От було б добре, розмріялася Дейзі. І вона попросила Ернеста, так звали крота, вирити для неї тунель. «Ти що, Дейзі?» – сказав Ернест. «Адже Австралія лежить по інший бік земної кулі. До неї ніяк не докопатися. Надто далеко. Легше вже туди перестрибнути». «Перестрибнути?» – здивувалася Дейзі. «Звичайно», – сказав Ернест. «Якщо ти підстрибнеш високо-високо і не будеш опускатися вниз 12 годин поспіль, земля за цей час встигне зробити півоберта, і Австралія буде якраз під тобою. Тобі залишиться тільки приземлитися і піти в гості до бабусі». «Ні», – сказала Дейзі, – «так високо мені не підстрибнути, навіть якщо мене буде вчити стрибати коник». «Тоді сунь хобот у землю й дмухни», – сказав Ернест. «Може, ти злетиш, як ракета?» «Я не вмію сильно дмухати», – сказала Дейзі. «От якби у мене була справжня ракета, раз – і ти в повітрі, хлоп – і ти знову на землі, вже в Австралії. Так би я погодилася». «Що ти?» – сказав Ернест. «Хто це посадить слониху у ракету? Спробуй краще сама злетіти, як ракета. Я придумав, як тобі навчитися дмухати сильніше. Ти повинна випити багато шипучки. Тоді у тебе всередині як зашипить, як завирує, як засвистить, зовсім як у справжньої ракети». «Це я можу», – сказала Дейзі, і вона випила багато шипучки. Тут же всередині у неї як зашипить, як завирує, як засвистить, вона швидше хобот у землю, схопила парасольку та й злетіла в повітря майже до самого місяця.
Потім розкрила парасольку і стала м'яко приземлятися. А поки вона спускалася, земля продовжувала обертатися, тому їй вдалося приземлитися якраз в Австралії. Там її радо вітали. "Яка розумна слониха", говорили всі. "Адже це прекрасний спосіб заощадити на квитках. Ти заслужила нагороду. Чого ти бажаєш?" "О, будь ласка, велику пухову перину", сказала Дейзі. "Я ляжу на неї, добре висплюся, а потім піду в гості до бабусі". Так Дейзі нарешті одержала пухову перину. "Дивіться", сказала вона австралійським ластівкам, "у мене тепер є справжня перина". "Подумаєш, сказали ластівки, у нас теж". І вони сховали голови під свої пухнасті пір'їнки і заснули.